Цієї прекрасної, прекрасної троянди, яка називається Гертруда Джекел. Вона вже дуже розпустилася, великі-великі в неї квіти, довго вона їх держить. Які квіти, гляньте, милота, яка красота, гляньте, любуйтеся, милуйтеся. Дивіться, які. Серединка темна, а края такі світлі-світлі. Аромат просто божественний. Оце підходиш до неї, ще там ото стояла я, і вона вже пахне тут дуже. Ці тільки ось будуть закладують вон бутони, а ця вже цвіте. То ця процвіте, звісно, три рази, може бути, може і більше. А ця, понятно, що вона два хоч би процвіла.